Завершальний сезон анімаційного шоу «Бракована партія» вийде вже двадцять першого лютого, і вчора нам нарешті показали його трейлер. Що ж на нас чекає? Судячи зі всього, чимало екшену, традиційні камео мисливців за головами та загадкове воскресіння однієї з найяскравіших антагоністок «Зоряних війн». Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я зроблю огляд трейлера третього сезону шоу про загін клонів дев'яносто дев'ять, також відомо як «Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку в соцмережах та підтримуйте на Buy Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Нагадаю, що у фіналі другого сезону Омега потрапила в полон до імперців на чолі з доктором Гемлоком, який прагне зробити її об'єктом своїх досліджень в галузі клонування, а також інструментом тиску на каміноанку Нала Се. Тож очевидно, що принаймні перші кілька серій будуть присвячені її порятунку з лабораторії в горі Тантіс. Тож що нам показали у трейлері? Ми одразу поринаємо в запальну екшн-сцену, в якій наші герої на турботанку тікають від штурмовиків. Турботанк не потребує особливого представлення. Вперше він з'явився в епізоді «Помста ситів», а згодом в спін-оффі «Бунта родин» на планеті в'язниці Вобані. Турботанк є одним з небагатьох транспортних колесних засобів в далекій-далекій галактиці і базується на ескізах бойових машин до епізоду «Імперія завдає удару у відповідь», яких згодом замінили ей ті ей ті. Ви теж спочатку подумали, що поряд з мисливцем стоїть громило, але насправді це обладунки хреста. Чи він під ними, чи хтось інший взяв їх поносити? Що думаєте? Чесно кажучи, я не очікувала побачити його знову серед побратимів, тим більше без Омеги. Щось не віриться, що він вибрався, а вона ні. До того ж, мені здається, що ця погоня відбувається буквально в перших епізодах сезону, коли ще і Омега, і Хрест сидять в застінках імперської лабораторії. І це далеко не єдиний момент у трейлері, який викликає багато запитань. Клонам на допомогу приходить Фіджа Ноа. При всьому моєму неоднозначному ставленні до неї у другому сезоні, я була рада знову її побачити. На цьому кадрі корабель підлітає до Корусанта, на орбіті якого розташована станція, дуже схожа на концепт арти Ральфа Маккворі до епізоду «Повернення джедая». Саме так мали виглядати недобудовані зірки смерті, які розташовувалися над імперською столицею Гат-Абадон. Але бюджетні обмеження внесли свої корективи у кінцеву версію сценарію. Рекс говорить про те, що завершення війн клонів мало означати мир для самих клонів, але він був неправий. Нам знову показують падіння Теха у фіналі другого сезону. Цей кадр, я думаю, теж звідти. А ця споруда дуже нагадує Бомарський монастир, в якому тримали в полоні сина Джаби Гата у повнометражній стрічці «Війни клонів» дві тисячі восьмого року. Насправді, і палац Джаби в минулому був монастирем, а самих монахів можна побачити і в шостому епізоді, і в книзі Боби Фета у вигляді павукоподібних кіборгів з ємністю, в якій плаває мозок бомарського відлюдника. Рекс відмовляється стояти осторонь, особливо в той час, коли Омега знаходиться в лапах імперців.
Звичайно, нам показують сумну Омегу в казематах Тантісу, але ще сумнішим та по-справжньому зламаним виглядає хрест, якого вона там зустрічає. Доктор Гемлок на цьому кадрі виглядає більш ніж задоволеним. Омегу сканують, в той час як вона тримає в руках якийсь гаджет. Скоріше за все, це сканування на предмет контрабанди, щоб дівчина не принесла щось заборонене. А ось і асистентка Гемлока та названа сестра Омеги. Чи дійсно вона є клоном? Сподіваюся, що ми про це дізнаємося. В Омеги доволі стильні грати та чудовий вид з вікна. Очевидно, що загін дев'яносто дев'ять, чи те, що від нього лишилося після жорсткого другого сезону, збирається визволити Омегу. Ці кадри обіцяють нам зустріч із Палпатіном. Відчувається вайб шостого епізоду під час прибуття імператора на зірку смерті. В трейлері чимало клонів Командос. І тут ми бачимо Скорча загону Дельта. Нагадайте мені, будь ласка, як ми перекладаємо його ім'я? Палпатін обіцяє Гемлоку будь-яку підтримку в ім'я захисту майбутнього імперії. Чи ми нарешті справді дізнаємося про програму клонування імператора? Схоже, це теж відбувається біля гори Тантіс, а це один із особливих клонів, якого ми бачили у другому сезоні. Можливо, навіть колега клона Асасіна, який полював на сенаторку Чучі і згодом покінчив життя самогубством. На нас чекає багато екшену, вибухів та перестрілок. А далі пішов парад камео. Фенек Шенд, Кет Бейн. Також ми логічно зустрічаємо Налу Се, якій все ще доводиться допомагати Гемлоку в його експериментах з клонуванням. І тут ми бачимо Вульфа, який, очевидно, все ще співпрацює з Імперією, як Коді у другому сезоні. На цьому кадрі мисливець знаходиться на планеті Пабу, яка ледь не стала затишною домівкою для бракованої партії в другому сезоні, перед тим, як все пішло шкереберть. І тут схоже, що імперія таки добралася до Пабу, бо це виглядає як головна площа острова. Ехо теж з нами. В одному з кадрів Омега пілотує шаттл. Невже вона сама вибереться з Тантісу? Ну і як же без чергового монстра? Це були б вже не зоряні війни. Але, звичайно ж, найгарячішою є сцена з Асаж Вентрес, поява якої викликала чимало запитань у соцмережах. Ті, хто не читав роман «Темний учень», були здивовані побачити її з жовтим мечем. Ті ж, хто читав, чи просто цікавився її долею, були шоковані її дивовижним воскресінням. Адже вона мала загинути від рук графа Дуку ще до подій епізоду «Помста ситів». Нагадаю, що Асаж Вентрес була відьмою з клану нічних сестер з планети Датомір, яка певний час була ученицею графа Дуку, який використовував її для прикриття існування Дарта Сідіуса. Під час війн клонів Вентрес була шпигункою та вбивцею джедаїв. Після зради вчителя Асаж зреклася темної сторони і намагалася помститися Дуку за підтримки нічних сестер, але лише накликала гнів ситів, які винищили Датомір. Втративши все, Вентрес стала мисливицею за головами. Пізніше Асаж і джедай Квінлан Вос ще раз спробували вбити Дуку, але невдало. Рятуючи коханого, Вентрес закрила його собою від блискавок Дуку. Вона померла у Квінлана на руках і була похована в водах свого села на Датомірі.
То що це? Чергова редакція канону чи дивні флешбеки? Відверто кажучи, якщо вона дійсно виявилася живою, то це виглядає не краще за знамените.
Somehow Palpatine returned.
І це ще раз доводить, що книжковий чи коміксний канон не зовсім той канон, якщо його треба переписати заради серіалу чи стрічки. Автори серіалу обіцяють, що поява Вентрес не буде протирічити роману, і дуже цікаво подивитися, як вони цього досягнуть. Ви знаєте, я зазвичай намагаюся бути оптимісткою, але нездатність авторів франшизи розлучитися зі своїми улюбленими героями трохи, скажімо так м'яко, набридла. Але не буду концентруватися на поганому, бо трейлер сам по собі багатообіцяючий та сповнений екшену. Сподіваюся, сезон стане дійсно гарним фіналом всього шоу і логічно завершить сюжетні лінії головних героїв. А як вам трейлер? Збираєтеся дивитися сезон? Чи це шоу не для вас? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!